У 1917 році на честь його звільнення з російського ув'язнення українська громадськість Львова зібрала понад 312 тисяч крон для створення фонду підтримки сиріт, а він, у свою чергу, доклав у фонд ще 890 тисяч крон. Розповідаємо про Андрея Шептицького, українця, чия філантропічна діяльність торкнулася кожної сфери – освіти, культури, медицини і економіки, і кожної людини, незалежно від віку, статі чи віри. Він опікувався дівочою гімназією, малими семінаріями у Львові та Рогатині, допомагав сиротинцю сестер Василіянок та дбав про харчування та здоров'я дітей. Заснував порадню матерів, перший консультаційний центр для матерів із новонародженими у придбаному та утримуваному ним будинку. Він підтримував створення земельного банку гіпотечного, який давав змогу українцям отримувати вигідні кредити і вести господарство. Фінансував народну лічницю, медичну установу, засновану для безкоштовного лікування, допомагав сільському господарю, організації, яка підвищувала рівень агрономічної освіти в селах. За його ініціативи заснували Богословську академію, центр духовної освіти, який виховував сотні майбутніх священників, викладачів і громадських діячів. Щороку на свої кошти митрополит навчав 20 дівчат і 20 хлопців. Так він допомагав дітям з бідних родин уникнути ополячення, оскільки оплачував навчання у гімназіях сестер Василіянок. І це лише маленька частинка його доброчинства. Усіх його філантропічних та благодійних справ годі перерахувати. Тому діліться у коментарях, що ще ви знаєте про діяльність Андрея Шептицького.